Всіх вітаю, друзі, на YouTube каналі CryptoMouse. З вами, як завжди, Маус, і в цьому відео я хотів би розповісти вам про топову DEX біржу з ф'ючами Hyperliquid. Та, власне, як завдяки цій біржі ми зможемо отримати гарантований вже підтверджений аірдроп з мінімальними затратами та найбільшим профітом. Але перед тим, як я почну, будь ласка, підпишіться на цей канал та поставте лайк до цього відео, якщо ви це ще не зробили. Це буде ваш вклад у підтримку нашого україномовного контенту. Дякую. Hyperliquid – це децентралізована біржа по торговлі ф'ючерсами, яка займає топ-3 по об'єму торгів у рейтингу усіх децентралізованих бірж. Нічим не поступається аналогічним DEX-біржам KiloEx та IOVO. Власником біржі є один з найкрутіших маркетмейкерів криптоіндустрії, який входить до топ-10 маркетмейкерів світу. Airdrop програма по начисленню поінтів почалась 1 листопада 2023 року і продовжиться до 1 травня 2024 року. Поінти по закінченню програми будуть конвертовані у токени проекту, які пізніше ми зможемо продати на топових біржах. Якщо подивитись Total Value Locked проекту, для тих, хто не знає, це скільки всього коштів зараз зберігається у стейкінгу на платформі, то ми побачимо досить непогану суму у 122 мільйони доларів. Давайте розглянемо момент, як саме почати фармити тут поінти. Вони нараховуються раз на тиждень кожного четверга. Також вони тут нараховуються за торгівлю. По моїм підрахункам, за 1000 об'єму торгівлі нараховується приблизно 1 поінт. Якщо ви зареєструєтесь за моїм посиланням, то ви отримаєте 4% знижки на комісію, що є дуже приємно. Моє посилання буде знаходитись в описі, так само як і посилання на мій телеграм-канал, де я викладаю все набагато швидше, ніж на YouTube. Тому переходьте, хто ще не підписався, та підписуйтесь. Щоб поповнити баланс даної біржі, вам знадобиться USDC монети у мережі Arbitrum та трішки монети Ефіріума у мережі Arbitrum для комісії. Купити їх можна на багатьох біржах. У якості прикладу в описі я залишу перевірені біржі, якими сам користуюсь. Після того, як купите USDC та трішки монети Arbitrum, перекидаєте їх на свій гаманець MetaMask та заходимо по ссылці в описі на сайт. Тут ми конектимо свій MetaMask. Як ви можете бачити, я вже його приконектив, можу відконектити, тобто натиснути Disconnect, але я цього робити зараз не буду. Власне, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо інтерфейс. Звичайна біржа нічим не відрізняється від Binance, Bybit або інших. За торгівлю тут ми будемо фармити поінти. Для цього просто відкриваємо і закриваємо тут угоду. Можна по маркету, лімітками, крос, там, я не знаю, ізольована торговля, плече будь-яке, але не рекомендую ставити великі плечі, бо може біржа і побрити, якщо буде великий скачок вверх або вниз. Тобто варіантів торгувати безліч. Також є другий варіант, як можна фармити поінти. Це надання ліквідності самій біржі, стейкаючи свої власні кошти. Кошти в стейк можна класти у пули, які створили інші користувачі, і по факту це буде працювати як копітрейдинг, або у офіційний пул біржі. За кожні $30, які ви тут заморозите, ви будете отримувати один поінт в тиждень. В перші 4 дні після відправлення в стейкінг ваші кошти заморожуються і ви їх дістати не можете. Як тільки пройде 4 дні, ви зможете їх вивести собі на гаманець. Ось можу вам показати. Я поклав теж сюди свої кошти. У мене залишалось буквально небагато, 172 USDC. У нас тут 42% річних. Вважаю, це доволі непогано. Можна, до речі, комбінувати ці два методи отримування поінтів. Спершу класти поінти в стейк, чекати 4 дні, потім знову йти і робити об'єм. І так по колу. Також крутою особливістю цієї платформи є те, що тут торгуються монети, у яких ще не було лістингу. Наприклад, всім відомий Layer Zero або Friend Index та інші. Тепер, мабуть, у вас залишилось питання, як торгувати, щоб не загнати себе у жорсткі мінуса. Для цього ми можемо хеджувати свою позицію, використовуючи аналогічний DEX з ф'ючерсами, на якому також проходить airdrop кампанія, наприклад, IOVO. Тобто відкриваємо ордер на однакову суму купівлі тут і тут, і просто чекаємо, коли він спрацює. Далі закриваємо по такому самому принципу тут і тут. Таким чином втрачаємо лише на комісії. Наше відео добігає кінця. Хотів би сказати всім дякую за перегляд. Також дякую, що залишаєтесь зі мною. До нових зустрічей.